Зайшла я така в хату, дивлюся, а в мене вже на плиті стоїть каструлька, в неї вже злите молочко те, що було у холодильнику. Повні відерця, які були, 15 літрів, вже злито в каструльку. І відерця перемиті. Отак. Вовочка перед тим, як поїхати на працю, встиг ще й допомогти. Так що молочко я долила доверху каструлі, як завжди. Вже нагрілося до 38. Зараз розсипала закваску СТ для витяжних сирів. І будемо сьогодні знову варити сулугуні. Все, зараз набереться вологи, перемішаю, на годинку залишу, а сама займуся спочатку ось оцим. А я після того, як все перемила, пішла перевертати сирочки і бачу, що деякі з них вже повністю обсохли. Це наш Бомонд Бейбі, пам'ятаєте? Вже перший завакуумувала, зробила ось ще 5 пакетиків, позапаювала. І зараз буду розбиратися, хто залишиться під латекс, а хто піде під вакуумування. Розібралася з бомондом. Отже, це в мене цей бомондик, що варила я 7-го, 07.06. Це підуть усі три головки на замовлення на Чехію. Але одна поїде ось в такому вигляді, а ці дві поки що завакуумувала і приберу, хай визрівають, а перед відправленням буду коптити. Все, ці вже відносю туди, в холодильник. Ці сирочки, які поїдуть згодом на Чехію, вирішила все замовлення складати на верхню поличку. А це все у нас вільне, тому цей бомондик відправляється ось сюди. Так, і щойно поперевертала оці сирочки. Це також замовлення на Чехію, але туди, на осінь. А мені потрібно буде ще Покупати, помити оці головочки лаванди і перевакуумувати. Ось почала з'являтися плісянюшка. Бачите, те, про що я вам кажу, що у крафтових сирів це досить нормальне явище, звичайне, тому що я не додаю ніяких порошків отих, я забула, як вони називаються. Тому потрібно час від часу слідкувати, і коли перевертаєш, як побачив, треба вскрити, помити і по новій завакуумувати. І якщо у вас вдома лежить сир і ви побачили на ньому плісінюшку, це не означає, що його потрібно викидати. Ой, які головочки. А сулугуні яке. Я оце думаю, можливо, його сьогодні відкрити собі 29, ну, майже 2 неділі сиру. Відкрити собі на вечерю, підняти келих за здоров'ячко племінника. Перший раз я так тримаю сулугуні. Раніше я відразу морозила. А це вирішила, можливо, хтось захоче витриманого, ну але спросу немає. Тому буду морозити, морожений краще зберігається. Там не потрібно дивитися, бо якщо отут піде плісенюшка, тут уже її просто так не вимити. Розумієте? Ось так. Пішла далі. А у мене спрацював таймер, що пора сулугуні доставати. Щоб не замочити качоту, потрібно її перекласти. Її я ще не перевіряла, не перевертала. Ось, перша частина вже обсохли, вже можна навіть вакуумувати. Це я їх вночі витягала. Вони вже стекли і добре обсохли. А ці поклала, коли ті витягла. І ось зараз потрібно повитягати їх, щоб вони добре стекли. Декілька разів буду міняти рушнички.
А потім завакуумую і в морозилку. Так вони зберігаються, сулугуні, дуже добре. Я вже розповідала позаминулого року. Щось отак от не було попиту на сир. І я наварила сулугуні палички, навакуумувала і в морозилку поскладала. А потім взимку, як розпробували, як схотілося, відразу всім причому. І розійшлось воно на ура, і все було абсолютно добре. Ця качота, дивлюся, вже суха. Потрібно її також вакуумувати вже. Завакуумувала качоту, принесла сюди, але це тепер думаю, куди її класти. Ага, ще холодильник хтось зачинив на застібку. Це вже машинально зараз. Хвилиночку. Щойно телефонували, яєць хтось хоче перепелиних. Так. Куда ж, куда ж? Ну, чисто вільну качоту, то я покладу до качоти. А от далі. А от далі що куди? Куди замовлення цієї дівчинки? Хіба що, можливо, ось так поличку навпіл поки спробувати. Так, а тут ще мармур був у замовленні. 21. Був ще мармур у замовленні, той, що на Чехію, тому потрібно сразу відкласти. Мармур у нас йому вже скоро місяць. Так що гарна головочка. Поки що спробую ось отак. З одного боку те, що на Чехію, а з іншого боку те, що на Змійов. А в принципі, поки місце є, так можна. Так. Пішла далі з мілкою розбиратися. Так, мілочка, я дивлюсь, теж добре обсохла. Ці дві головки залишу під латексне покриття. Ці три зараз завакуумую. Одна залишиться у вакуумі, а дві підуть потім на копчення. І три головки у мене залишається вільних. Ось оця і дві меншеньких. Отак.
Боже, вже десь загубила ножиці. Знайшла. Продовжую готувати собі пакетики для вакуумації. Внесла щойно фермент у майбутнє сулугуні. Трішки пізніше, ніж потрібно. А чому так? Година вийшла за таймером, я навмисно хотіла трішки пізніше це зробити, тому що додавала свіже молоко. Десь літрів <clears throat> 5 я додала сьогоднішнього ранкового молока. Тому, думаю, нехай трішки довше постоїть з закваскою, щоб набрало більше кислотності. А вийшло так, що тільки зібралася вносити, зателефонували, що вже під'їхали за яйцями до двору. Побігла, винесла людям яйця, продала. А тепер далі внесла фермент і займаюся пакетиками. Зараз буду з мілкою розбиратися. О, цілий тазик мілок наскладала. Тепер потрібно розібрати. Так, це в нас вільна. Туди подалі зараз запнемо. І це вільна. І це вільна. Ого. Ого. Так, це в нас буде на копчення. Так. Це також головка потім піде на копчення. А ця так поїде. Угу. Ось отак. Ось отак, ось отак. І що ж я маю? Маю я, що треба мілку. 24. А тут яка дата? Не бачу. 30, 31. Так, 31, 25, А там останнє 31. Значить, ці в нас саме свіжіші посунуться ось туди під край. А ці більш витримані будуть тут з краєчку. Ой, так, щось у мене знову наповнюється холодильник. Це виходить оце, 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 це все вільне. Ось так. Потрібно терміново продажі. Ось такі в мене вийшли рулетики сулугуні. Трішки поплутала, не те написала. Тяжко так вгадати, базилік це чи прованські трави. От як ти так вгадаєш? Як і те, і те робилося разом. Так само буде і паприка з аджикою. Ну, я думаю, аджику, може, буде легше вгадати. Так, все. Це відношу. Те відношу, а це приношу. Це також сулугуні вчорашнє. Більша замовлена, менша вільна. Але раз немає бажаючих на витриману саме в холодильнику сулугуні, значить буду і це відправляти в морозильну камеру. Я сьогодні як ота самочка Карлсона. Спрацював таймер, вже пора різати кальє згусток. А я якраз встигла, завакуумувала останні сулугуні, промаркувала. І це відразу, відразу відношу в морозилку. І зараз займатимуся сьогоднішнім сулугуні. Сьогодні, мабуть, рубрика «Робочі моменти» не скінчиться. День якийсь безрозмірний. Значить, дивіться, прийняла сьогодні замовлення, ну воно буде чекати до вихідних, <clears throat> бо там хочуть і анато, і ваги. От. Але закваску на 500 літрів вирішила відразу два пакетики розфасувати, щоб було в наявності. Так ось, от дивіться. Бачите? Це з одного пакета. Тепер дивіться з другого. Помітили різницю? В одному було 15 грамів закваски, в другому 14. І от піди розбери, як воно. Я пишу дозування заводське на пакетиках, на тих, що фасую, а далі я повторююсь, вирішую кожен для себе, скільки він буде сипати. А мені зараз хочу перевернути ось цю красу, бо вона тоді дуже отуди протікає в дирочки.
І перевірю сироватку, бо на кухні холодно сьогодні, щоб температура була така 38-39 градусів. Якийсь капець, я цей вакууматор вже тричі відносила сьогодні. Вірні, двічі вже відносила і тричі приносила на кухню. Оце зараз третій раз буду відносити. Все щось та забуду. Сподіваюсь, останній. Все рулетики свої, чи не мої вони вже пофасувала. Дивіться, які вони файні. М'якенькі. Підуть у морозилку відразу.